Росія продовжує тероризувати українське населення. У ніч на 1 липня ворожі війська атакували Україну 52 БПЛА типу «Шахед» і безпілотниками-імітаторами різних типів. 47 з них знешкодили Сили оборони України. Зокрема, внаслідок атаки противника постраждало Запоріжжя. За словами начальника Запорізької ОВА Івана Федорова, ворог завдав 4 удари по 13 населених пунктах, внаслідок чого було пошкоджено автомобілі, підприємство, квартирні та приватні будинки, також було поранено 56-річного чоловіка. Загинув у протистоянні з російськими загарбниками. Буковина віддала останню шану ще одному герою. Із молодшим сержантом Миколою Гунчаком, воїном військової частини А-3814, попрощалися в Борівцях. Вічна пам'ять та слава героєві, глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам.
Чернівецька обласна організація Національної спілки письменників України обрала нового голову. Так, на зборах за одноголосним рішенням організацію очолив професор Чернівецького національного університету, доктор філологічних наук Володимир Антофійчук.
Насамперед, це, звичайно, означає велику відповідальність з тим, щоб виправдати довір'я моїх колег. І, звичайно, це велика праця з тим, щоб ми, наша організація, вийшла насамперед на широкий інформаційний простір, з тим, щоб ми могли належно, відповідно до наших творчих можливостей, дійти до читача.
Окрім того, у Чернівецької обласної організації Національної спілки письменників України є багато важливих питань у різних сферах, які потребують спільного розв'язання.
Ми втратили приміщення, з різних причин, в тому числі і фінансових. Ми мало де маємо друкуватися. Нам треба створити свою сторінку насамперед на Facebook, мати свій сайт Чернівецької обласної організації Національної спілки письменників. Це те, що дає нам можливість зв'язуватися з тими, для кого ми пишемо. А це, звичайно, читачі.
Своєю чергою голова Національної спілки письменників України Михайло Сидоржевський, який також взяв участь у зборах обласної організації, наголошує, велике значення має також налагодження плідних та взаємовигідних контактів з
Так, я не хочу зараз деталізувати, яким чином вони залишили. З води на сухарі перебиватися. Полонила український ринок, ми це чудово знаємо, нашими обласними організаціями. Тобто ми їх спонукаємо.
Хочу от привести приклад, що
місцевою владою. Про це він розповів в етері програми «Постфактум».
В різних областях по-різному, десь було 100 тисяч. Потрібно ставити головне це державницькі, національні, україноцентричні інтереси, на яких повинна стоять, базуватися письменницька організація. Якщо влада на тому чи іншому рівні робить, скажімо так, речі, які не в контексті україноцентричної політики, скажімо так, письменницька організація, письменники мають право і зобов'язані подати свій голос. Це авторитет, це повага.
Зокрема, одним з яскравих прикладів взаємодії письменників і влади є нещодавня презентація поезії Інни Гончар, розповідає Володимир Антофійчук.
10 червня сталося в Новодністровську, коли місцева поетеса Інна Гончар презентувала свою поетичну книжку «Жовто-блакитна мрія». І це відбувалося у великому залі міської ради за участі самої голови міської ради. Оця єдність влади і єдність творчих організацій дуже і дуже важлива.
І у час війни, у реаліях відважної боротьби українських захисників проти російських окупантів, українське слово також стає зброєю, духовною зброєю, на відміну від військової,
Друзі, привіт. Мене звати військової тематики, зрозуміло, прийшлось розповідати школам, радіо.
Нам недавно, з 2014 року, поетичне слово, воно дуже і дуже.
наголошує Володимир Антофійчук. Але слово – це ще й пам'ять. Пам'ять про тих захисників, які ціною свого життя боронили кожен клаптик нашої землі. І поетичні присвяти полеглим героям закарбовують кожного з них у наших серцях. Втім, на жаль, видавалися вони невеликими тиражами, і це необхідно виправити, каже голова Чернівецької обласної організації, а також поглибити роботу у цьому напрямку.
Ми маємо там добрих авторів, літературний критик, і поетичне слово, воно дуже і дуже важливо. Автор, місцевий просвітянин Дмитро Никифоряк спілкувався із родинами загиблих. Йому було цікаво дізнатися про те, ким був цей герой у житті, які його риси характеру, вдачі, хобі, ну все, що стосується людини. Бо це ж люди мирних професій, які стали зі зброєю в руках на захист нашої країни. І, безумовно, важливо знати про нього кожну деталь. Він це все зібрав і підготував книжку, вона вже друкується. Оце те, що залишиться. І те, що буде продовжуватися, бо, на жаль, війна не закінчилася.
Ми дуже вдячні нашим колегам.
Детальніше про роль друкованого слова та української книги у сучасних воєнних реаліях
Ми постійно, постійно, це на рівні Києва. Також проводяться на рівні обласних.
ну, найперше творчі ресурси для цього.
у розмові з Михайлом Сидоржевським дивіться в етері ТВА у передачі «Постфактум» одразу після інформаційного випуску новин.
Це моє дитятко. Це моє дитятко. Ця газета виходить з жовтня 2009 року. Я є не тільки, мені дуже приємно це робити, це важко.
Тетяна Дубіцька, телеканал ТВА.
Уявіть собі, кожного разу Вадиме, ви як редактор.
Стати студентами ніколи не пізно. Навчатися, спілкуватися, дивитися фільми і не тільки. В університеті третього віку відбувся випуск студентів. Як розповіла завідувачка відділення денного перебування для осіб поважного віку Чернівецького комунального центру «Турбота» Наталія Коцур, ідея установи полягала в створенні місця, де люди старшого віку можуть покращити якість свого життя.
Всі навчання у нас безкоштовні, абсолютно всі. Всі викладачі не отримують жодної копійки заробітної.
Місця, завдяки якому можна покращити навички у володінні іноземними мовами та іншими дисциплінами.
Сьогодні ми завершуємо навчальний рік в нашому університеті третього віку, який, власне, займався з 1 жовтня до 1 листопада цього року. І ми випускаємо сьогодні більше 160 чоловік, які закінчили наш університет. Вони будуть далі продовжувати навчатися з 1 жовтня, але на даний момент у нас канікули. У нас було 9 прекрасних факультетів. Так? Факультет, перш за все, це наші іноземні мови. Англійська мова, румунська мова, італійська мова, звичайно, німецька мова і, звичайно, наша українська мова. Українська мова для внутрішньо переміщених осіб, адже вони потребують покращення вивчення української мови.
Зокрема, є багато інших дисциплін, які розвивають ерудованість студентів поважного віку, каже Наталія Коцур. Серед них світова література, комп'ютерна грамотність та оздоровчий курс. Наталія Коцур додає, що університет третього віку готовий приймати всіх охочих, хто прагне, незважаючи на вік, вдосконалюватись та навчатись.
Якщо когось цікавить, звичайно, наша діяльність і люди 60+, які не працюють і мають можливість займатися ось такою діяльністю, як ми, активним життям, продовжувати удосконалювати себе, продовжувати навчатися, адже навчатися ніколи не пізно.
Найстаршому студенту 92 роки. Він вивчає німецьку мову і здоровий спосіб життя. А наша співрозмовниця Вікторія, студентка університету третього віку, розповіла, що понад 3 роки відвідує навчання, адже вважає саморозвиток надзвичайно корисним.
Все життя щось вивчаю. Життя – це навчання. І тут я мала можливість от якось завершити різні напрямки. Я ходжу на язики: італіянський, англійський, український, історія мирової літератури, ну і багато інше. Акторська майстерність, часу багато. І мені подобається бути кращою версією самої себе.
Вікторія каже, що в захваті від нашого міста і людей, які тут живуть.
Мені дуже подобаються чернівчани, вони всі ангели для мене. Вони хочуть віддати все, що у них є. І я люблю чернівчан і своїх одногрупників. Мене запрошують на до себе додому, і просто так, і на свято.
Проект реалізують у співпраці з громадською організацією «Захист держави». Керівниця Чернівецького осередку організації Людмила Кушнір каже, що вважає подібні ініціативи дуже вдалими, адже вони дають можливість соціалізації такій вразливій групі вимушених переселенців.
Ми допомагаємо, співпрацюємо, вірніше, з ветеранами, військовими, з їхніми сім'ями. Відповідно, тут дуже багато людей, які мають до цього відношення, або в них хтось на війні, або в сім'ї, або родичі, сусіди. Ну, ясно, що кожен з нас має якусь дотичність. Комусь потрібна допомога, комусь потрібне спілкування. Відповідно, ми в цьому напрямку працюємо, і ці люди, які навчаються тут, доходять до центру «Турбота», вони теж є складовою тої спільноти, з якою ми спілкуємося і хочемо допомогти і бути дотичними. Відповідно, ми разом плануємо різні заходи.
І головне, що навчання в університеті третього віку повністю безкоштовне для всіх студентів.
Всі навчання в нас безкоштовні, абсолютно всі. Всі викладачі не отримують жодної копійки заробітної плати, вони є волонтерами в нас. Тому в нас ходить тільки дружба, любов, взаємодопомога і кожного дня дякую. От ми чуємо, працівники кожного дня дуже багато слів дякуємо. І це для нас є найкращою заробітною платою, яку ми отримуємо від наших підопічних, власне.
Юлія Слободян, телеканал ТВА. У нетверезому стані сів за кермо і збив пішохода. Так вчора, 30 червня, до правоохоронців надійшло повідомлення про те, що у селі Магала невідомий водій збив 18-річного пішохода і втік з місця ДТП. Відомо, що від отриманих травм юнак загинув на місці. Водія легковика вдалося швидко розшукати. Ним виявився 45-річний житель села Буда. Було встановлено, що чоловік перебував у стані алкогольного сп'яніння. Йому загрожує до 10 років ув'язнення.
Учора, 30 червня, рятувальники тричі виїжджали на виклики, пов'язані з посиленням вітру на Буковині. Так, у Чернівцях на одній з вулиць дерево впало на припаркований під ним автомобіль, пошкодивши його. На іншій вулиці надзвичайники прибрали повалене дерево з проїжджої частини. У селі Боянчук дерево впало і пошкодило газопровід. Рятувальники розпилили його та убезпечили місце витоку газу. Минулої доби буковинські надзвичайники ліквідували 4 пожежі, 3 з них на відкритій території. Зокрема, у Дністровському та Чернівецькому районах вогнеборці тричі виїжджали на гасіння сухої трави та чагарників. У Дністровському районі полум'я охопило 0,03 гектара, а у Чернівецькому – 0,02 гектара. Причини пожеж встановлюються.
Ввозив в Україну автівки для потреб ЗСУ, а потім розбирав на запчастини і продавав. Детективи БЕБ завершили розслідування. Так, аби не сплачувати митні платежі, фігурант надавав неправдиву інформацію щодо призначення транспортних засобів, а після пільгового розмитнення продавав. Під час обшуків знайшли розібране авто, кошти, документи, причеп та техніку для перевезення машин. Справу скеровано до суду.